Ви дивитесь Fedoriv Vlog, і це наш спецвипуск, який називається «Блискавка». Правила дуже прості. У нас є 50 питань, які я побачу зараз вперше. Я буду задавати їх вам по черзі. На кожну відповідь у вас є максимум 20 секунд. Відповідати треба не думаючи. Наша задача відповісти на 50 питань якнайшвидше.
Вау.
Ми починаємо.
Головне не наговорити собі на строк.
Це блискавка. Питання номер один. Якщо одним словом описати ваш бізнес, яке це буде слово?
Хаос.
Чи є в планах інші формати закладів, крім Honey і Завертайла?
Ні.
Улюблений десерт Ані в вашому меню?
Еклер.
Улюблений десерт Станіслава?
В Honey?
Так.
Еклер.
Еклер. Теж еклер. Тобто обидва еклери.
Я люблю old school.
Франшиза, так чи ні? Скільки людей працює на виробництві Honey і Завертайло?
Давай загалом більше 400.
400 людей. Який запах для тебе найдорожчий?
Кохання.
Найдорожча помилка, яку ви зробили в бізнесі, скільки це в грошах?
Відкриття моноеклерний більше 100 тисяч доларів.
Хто генерує нові десерти?
Я?
Хто готує вдома?
Стас.
Чи є десерт, який не знайшов на початку, але потім став популярним?
Так.
Який?
Чизкейк.
Чизкейк. Львів чи Одеса?
Львів.
Що тебе дратує в клієнтах?
Упередженість.
Це його відповідь.
Дратує в клієнта.
Да.
Не знаю, чесно.
Десерти в неробочий час, так чи ні?
Так.
Хто з вас більше любить експерименти?
Я.
Найскладніший постачальник, з яким довелось будувати стосунки?
Шоколад.
Шоколад. Останній серіал, який ти дивився?
Венздей.
Що б ти ніколи не продавала в Honey і в Завертайло?
Ніколи не кажи ніколи, но тірамісу.
З якої години починається і закінчується твій робочий день?
Ніколи.
Ніколи не починається?
Я не закінчується.
Ніколи не закінчиться просто.
Окей. Ким ти мріяла бути в дитинстві?
Письменниці.
Знижки друзям, так чи ні?
Ні.
Де краще думається, вдома чи на роботі?
В гамаку.
Конкурент, якого поважаєте найбільше?
Сідрік Грале.
Сідрік Грале. Окей. Чи був момент, коли ти думала, може, цей бізнес не наша історія?
Ні.
Якщо я людина, яка ніколи не коштувала морозиво від Honey, які мені спробувати першим?
Шоколад. Танзанія.
Шоколад Танзанія.
Танзанія.
Який річний оборот всіх закладів Honey Завертайло?
В гривнях 380 мільйонів.
Як скажеш? 380 мільйонів на рік. Який найбільш несподіваний відгук ми отримали від гостей?
Ваш круасан занадто зажарений.
Ні, ну різно буває. Типу, охуєнно смачно, але це ж треба заблюрити.
Який інгредієнт твоя слабкість у десертах?
А, цитрусові.
Кокос, що ти
О, точно.
Господи помилуй.
Хто з вас більш суворий керівник?
Я.
Найдорожча одиниця техніки на виробництві?
Круасанна лінія.
Ні.
Скільки коштує?
А що? Ну ладно, підказка.
Можна поміняти питання?
Підказка від друга.
Морозиво.
А, морозиво, 80 тисяч євро.
Окей. Остання книга, яка вразила і яку б ти радив прочитати.
Солодкий не солодкий бізнес. Мені
Я знав, що ти так відповістиш. І увага! І це був правильна відповідь! А кого слухаються більше діти?
Слухаються?
Да.
Тата, люблять.
Слухаються тата, люблять тебе, да? Коварно. Скажи, будь ласка, що складніше, наймати чи звільняти?
наймати?
Наймати.
Чи є десерт, який ти принципово не будеш робити?
Я?
Да.
Я ж не роблю десерти, але так, я не люблю простий Наполеон базовий.
Окей. Якби не кондитерка, то
М'ясо?
Фінанси.
А, это?
без чого неможливо уявити ранок родини Завертайло?
Звісно, що без кави. Це ритуал. Стас варить кожен ранок мені каву.
Діти вже п'ють?
Так. І п'ють, і варять.
Клас. Чи бувало, що ваші десерти копіювали?
Так.
Хто, як?
Не можна. Бізнес-етика не дозволяє це казати.
Сварки між вами де частіше, на роботі чи вдома?
Дома.
<laughs> Найсмішніший момент під час роботи в Honey Завертайло, який згадується першим.
Секс у нових будівлях.
Ще раз?
Секс у нових будівлях.
Як я сховався в морозильній камері і налякав шефа до того, що вона чуть не померла.
Можна детальніше? Чому?
Так.
Ну, тому що в нас тоді було свято, закінчилось макарон, і вона сказала: "Ні, в нас є макарон", а її спитали: "Так де їх шукати?" І вона пішла і так відкрила морозильну камеру, а я туди вискочив і зробив так, во, і вона чуть не вмерла.
А що про секс в нових будівлях?
Така ритуальна традиція.
Розкажи.
Щоб все класно працювало, ми займаємося сексом в будівлях нових, які ми орендуємо.
В нових приміщеннях?
Так.
Зі Стасом?
Так.
<laughs> А ще з ким? А можна це вирізати?
Дивіться, ні, це
Ні, я б це вирізав.
Дивись, але це допоки.
блискавка, це блискавка.
Але слухай, тоді не везде. Так що тоді ти не допрацьовуєш.
Ну, так ми перевіряємо, яка успішна.
Ага.
Київський торт з магазину. Норм чи стрьом?
Вже стрьом.
Вже стрьом. Ага, я зрозумів. Який десерт генерує найбільший прибуток?
Маковий рулет.
Яку мрію ти відкладаєш на потім?
Машину?
Машину. Про яку машину мрієш?
Ти ж казав про заводик з пентхаусом.
Не знаю. Або спортивний Мерседес, або Porsche 911.
Яке слово найчастіше звучить на вашій кухні?
Коли оновлення?
Яка країна номер один для гастрономічних подорожей?
Мені Італія.
Копенгаген.
Чи можна заробити на десертах?
Так.
Коли востаннє ви їли десерт не в Honey і де?
Тут, в Києві, ми їли десерт у Кацуріна.
У Кацуріна.
Як ти відпочиваєш від роботи?
Їду в ретріт. Без людей.
Хто з вас частіше гальмує ідеї, бо вони занадто дорогі чи ризиковані?
Я.
Які люди підтримали Honey після влучання 28.08?
Вся креативна бульбашка.
Ну що, друзі, вот наш любимый Honey.
Бізнес Honey Завертайло для вас в першу чергу про...
Гостинність. Любов, гостинність.
Так, любов і гостинність.
І це було останнє питання. Це була блискавка, а основний випуск про Аню, Стаса, Honey і Завертайло дивіться, як завжди, по п'ятницях у Fedoriv Vlog. Create whatever.